Сьогодні, сьомого грудня, в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Це професійне свято тих, хто працює в обласних, міських, селищних, районних, сільських радах. Словом, усіх тих, кому ми довірили керувати нашими населеними пунктами. Від місцевого самоврядування залежить, як витрачають бюджет на дороги, лікарні, дитсадки або впорядкування територій.
Частково від місцевого самоврядування залежать і тарифи на комунальні послуги. Про важливість місцевого самоврядування будемо говорити із народним депутатом України з фракції «Слуга народу», членом Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталієм Безгіним. Пане Віталію, вітаю в ефірі.
Добрий вечір.
Отже, е, хотіли б про самоврядування і про пріоритетність його на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми з вами неодноразово вже зустрічалися онлайн е, в ефірі Ukraine World News, і ви говорили, що реформа децентралізації, самоврядування ще не закінчена. Які пріоритети будуть у дві тисячі двадцять четвертому році?
У двадцять четвертому році буде кілька пріоритетів. Перший щодо максимальної кількості легальних інструментів для громад підтримувати Збройні Сили України. В мене навіть є крихка надія, що ми зможемо це реалізувати до кінця цього року, проголосувати відповідне законодавче забезпечення. А друге стосується нашої євроінтеграції, стосується того, що наші громади мають навчитися безпосередньо залучати міжнародні кошти в свої бюджети і в кошти своїх регіонів. Це стосується не тільки громад. Для цього законодавче забезпечення все стимулююче, я сподіваюся, буде ухвалено до кінця цієї зими, що дозволить, з оптимізмом дивлячись в майбутнє, залучити додаткові мільярди євро в нашу економіку. А ми розуміємо, що в контексті останніх подій і вкрай непростої ситуації, зокрема зараз в Сполучених Штатах, що призвело навіть до дуже поважної делегації, яка в терміновому порядку з України туди полетіла, це точно не буде зайвим ресурсом і в контексті відновлення, і в контексті повсякденного існування територій.
Чи може це бути е, такою собі заміною відлучених Пе Де Ф О?
О, ну, я б не став мішати ці кейси. Насправді, якщо подивитись на бюджет і бюджетний кодекс, то кількість замінників досить велика. Вона нерівнозначна, там реальні втрати складуть біля чотирнадцяти мільярдів гривень, але це трошки про інший принцип, так? Це про вудку. Тобто тут ніхто не може гарантувати, що ті європейські фонди, які відкриваються для українських громад і регіонів, це однозначно потрапляння коштів в бюджет.
Угу.
Це напряму залежить від спроможності і хисту тієї чи іншої громади, від наявності там фахових фахівців, за ці кошти поборотися з партнерами, але й водночас з опонентами з теренів Європейського Союзу і виграти ці кошти безпосередньо для себе. Наскільки ми зможемо тут бути конкурентоспроможними, покаже тільки час.
Угу.
Пане Віталію, ну тут хочеться лише нашим громадам побажати успіху в е, участі в таких конкурсах, але от, як бачимо, в деяких громадах, зокрема в Польщі, можуть бути, наприклад, невдоволені тим, що е, наші українці десь створюють конкуренцію. Ну, все одно, ми е, будемо вболівати за наших в будь-якому разі. Я ще хотіла вас запитати е, ось такий момент. Наскільки децентралізація в наступному році може забезпечити якби фінансову стійкість громадам? Тому що, ну так, є от у нас центральний бюджет, з якого там на певні проєкти громади і різні міста, селища отримують фінансування. Але ж децентралізація стала таким дуже гарним поштовхом для них, для розвитку от за останні кілька років. Наскільки в наступному році вони можуть опиратися на цей інструмент?
Ну, на інструмент опиратися зможуть, але якщо ми кажемо про реальну наявність грошей в бюджеті, то, звісно, що стане набагато важче, стане набагато тяжче, стане набагато гірше. А звісно, що якась зведена ситуація по місцевим бюджетах все одно буде набагато більш оптимістична, ніж в бюджеті державному, в якому у нас шалена та астрономічна залежність від підтримки Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Але якщо ми кажемо про розвиткові проекти, то тільки дуже прогресивні, заможні або великі громади зможуть собі їх дозволити в наступному році. Що стосується якоїсь умовної середньостатистичної громади районного рівня, то це здебільшого буде винятково про підтримку Збройних сил, про реабілітацію і, скажімо так, про підтримку штанців на банальних проєктах. Бо розвиватись не буде на що, ну ми маємо розуміти, що це вже піде третій рік від моменту повномасштабного вторгнення.
Угу. Угу. А от те, що зараз в багатьох громадах нещодавно були такі виступи місцевих людей за те, щоб ще більше виділяли громади на підтримку Збройних сил України. Наскільки ви бачите, так би мовити, прогрес в цьому питанні? Наскільки спроможні громади потужно підтримувати Збройні сили на своєму рівні?
Переважна більшість громад в великому достатньому обсязі вділяє кошти на підтримку Збройних сил України. На превеликий жаль, є такі, що фактично дискредитують своєю діяльністю потуги всіх інших. Бо ми розуміємо, так, якщо в тебе, ну як в умовно стаді, буде сто гарних прикладів, а п'ять поганих, то всі будуть говорити саме про погані. Звісно, що якщо ми кажемо навіть про переважну більшість обласних центрів, то рівень підтримки вкрай високий. Давайте подивимось на показники Житомира, давайте подивимось на мільярд на Збройні сили з боку Львова. Звісно, я розумію, що коли потім після цього дивишся на столицю України, місто Київ, то стає соромно, тому що в Києва абсолютно інші пріоритети, як е, міст в дачні кооперативи чи за мільярди, чи незрозуміло куди. Але це не середня температура по палаті, це, на превеликий жаль, винятки, але які, тим не менш, дискредитують все місцеве самоврядування загалом.
Добре, зрозуміло. Пане Віталію, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Нагадаю вам, глядачі, що на прямому зв'язку з нами був Віталій Безгін, народний депутат України, фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.